Серйозна посилочка з двох місць, хотів якусь гарну обстановку, але така тяжка, що прийдеться тут і на місці зразу ж її розбирати. Ой. Так. А дивіться, як легко відкрилося. Прямо як болгарка Дніпро-М робить чудеса. Показуй. Дуже важка. Я, ага, є список, я вам навіть скажу, кому цікаво. Дивіться, алюміній вісімнадцять кілограм, алюміній тех, мідь сімнадцять кілограм, латунь три і сім, стружка латунна, цам, свинець, алюмінієва стружка, срібло, золото, плати, плати від телефона, радіодеталі, коротше, повний набор. Ми тут і загрузли. Так, зараз будемо все дивитися. Покажи, як посортовано. Давай, знаєш, як зробимо? Покажемо, що ще в тій є. І потім трошечки, бо... Але дивіться, як все посортовано. Алюміній тех, свинець. Нам залишається тільки переважувати. А ну, ще подивимося, що всі. Так. Ну. Ну, цоп себе, цоп себе. Так, а тут? А тут? Наверно, якісь плати, я так собі думаю. Ні, сам. І все, просто не влізло в ту коробку і окремою позицію вислали. Ну, поки що нажимай паузу, зараз ми розгребемося. Перевіримо людини ваги. Цікаво, дивіться, я ще не важу, слово даю. Свинець вісім кілограм вісімсот вісімдесят грам. Коли пишуть вісімсот вісімдесят грам, непогані ваги в людині повинні бути. Давайте перевіримо цей свинець на магніт. Ні, все нормально. І ставимо вісім кілограм дев'ятсот грам. А ну пішли на ті ваги. Подивимося, чи вісімсот вісімдесят, чи ні. Так, цього тако заберемо трошки, даруємо. А ну, ставимо. Дивіться, вісім кілограм вісімсот пойдет, вісімсот вісімдесят. Нормально? Нормальні ваги можна працювати. І перевіримо зараз на міді. Міді сімнадцять кілограм шістсот грам. По двісті дев'яносто гривень, хоча в нас вже по двісті дев'яносто п'ять. Ну, подивимося. Людина написала на п'ять тисяч сто гривень. А ну. Написав сімнадцять, сімнадцять і шість. Видно? Ну, дивіться, по таким посилкам я вам зараз покажу, як треба працювати. Зараз ми її трошки перевіримо. Дивіться, по таким посилкам я вам розкажу, як треба працювати. Ми не бігаємо весь час до комп'ютера. Ось є перелік, і ми просто переважуємо. І я тут ставлю такі галочки. Мідь зійшлося, алюміній зійшлося, то зійшлося. Ідемо тоді в комп'ютер, вже забиваємо його. Ну, дивіться, з цим все є, все понятно, ми зараз перерахуємо, подивимося, що за плати від телефона, плати і радіодеталі. Ми поки що підрахуємо це все. З такими посилками однозначно дуже класно працювати. Подивіться, відкриваєш мікс, людина навіть кільця познімала. Ці, розумієте? Ну це просто, давайте ще по вазі перевіримо. Він каже, що алюмінія вісімнадцять кілограм.
Алюмінія шістнадцять і вісім. Зараз я не вірю в це. Я, я не вірю, що він міг обманути. Ага. Зараз ми ще все знайдемо. Зараз знайдемо цих вісімнадцять його. Бо не вірю я, що ця людина вісімнадцять з половиною. Так і запишемо. І зараз по теху перевіримо. Просто по такій посилці видно, що все добре. чотири і чотири, а він написав чотири і чотири. чотири кілограма чотириста написав, чотири два нулі. Ну, ваги прямо, ну ви поняли, в нього мені все подобається. Поки що ж ми паузу. Людина написала аналіз, робимо. Але дивіться, вже десь магніта вже нема. А, є. На магніт береться. Зараз перевіряємо, що це. Якщо прибор візьме, бо щось дуже таке. А ну, показуй, Назар, ближче. Бо щось дуже м'яке таке і. Дивіться. Бронза. Міді вісімдесят один, бачите, да? Да, це є. І ще ось це просив. А ну. Раз. На магніт береться, но іскра хороша. А ну. Дивіться, це нічого не вартує. А що така іскра цікава? Бачите, це ферум хром, нікель тільки два відсотки, тобто чорний метал. Ну зараз це мені ще цікаво, я ще добре зачухаю. Не. Дивіться, глибше зачухав. Воно покрите, видно, десь міддю обміднене, але реально це якесь желізо. Бо я ж думаю, що ж мені, бачите, ферума дев'яносто сім відсотків. Тобто, друже, це просто желізо обміднене, чи як правильно, якимось сплавом. Поки що глуши. Друга частина зараз буде відео, бо, Назар, покажи, аналіз, посрібнення, срібло, золото, радіодеталі, КМочки. Класна посилка, в другій частині дивіться. Продовження. Друга частина починається з аналізу. Ми вже зробили, але ще людині скажемо. Ану, показуй. Бо попросив аналіз ось цього. Дивіться, це латунь. Ось це латунь, ми додамо. Тепер дивіться, спокійно, вже не спішимо, друга частина. Є посрібнення, приймаємо, все согласні. Є срібні контакти, на міді, магніт, не ма-, не магніт, є золото. Навіть зараз тако швидесечко ми стрельнемо. Перед тим, як знімати оцей камінчик, ми його маємо подивитися, чи це взагалі золото. Показую. Якщо це вже золото, тоді ми знімемо камінчик. Якщо це не золото, то повернемо клієнту назад. Є, це воно, п'ятсот вісімдесят п'ята проба. Е, знімемо камінчик, будемо це важити. Посилка дуже цікава і багата. На велику суму ми в кінці відео скажемо, яка сума. На аналіз ось це людина попросила. Зараз ми ще це подивимося на аналіз.
М-м, болгарочка Дніпро М. Раз. Так, раз, раз. Ми зараз це все посортуємо і скажемо просто, яка сума вийшла окремо з радіодеталі, цікаво, і окремо така посилка. Дивіться, нікель — це пермалой дорожчий. Є видно аналіз. Пермалой дорожчий, двісті гривень кілограм. Це є, і тепер покажи сюди. Щось ми приймаємо, щось не приймаємо. Ось цього бачу, подивимося, це неприйомне. Правильно ж? Теж бачу, що це. Консультуюся ще, бачите, щоб не було. Це подивимося, вроді би, до вісімдесят третього чи до якого року ці домики прийомні, я вже не пам'ятаю. До вісімдесят другого. Друзі, дивіться, зараз все подивимося по цим КМочках, їх підчистимо, бо от КМки, дивіться, я вже вам показую. Е, треба ці ножки відкусувати. То зараз ми це за клієнта зробимо, повідкушуємо і зважуємо вже на яку суму. Також дивіться, які круті мікросхеми. Видно. Ну, цьому треба приділити півгодинки уваги. Для вас це буде декілька секунд, а для нас десь півгодинки, поки ми це все розберемо. Так, щоб ви розуміли, це процес не швидкий. В кожній КМочці відкусую ножку, бачите? Тобто, хто думає, і це класна посилка, це крута дуже посилка, вона все супер, просто бомба. Но хтось думає, що це там десять хвилин йде на посилку? Ні. По-перше, все, що в комп'ютер вбивається, і це все дублюється, щоб потім можна було скинути звіт людині. І це потрібно сісти і приділити увагу. Причому це дуже класна посилка і ну, просто бомба. Но треба, ось бачите, яке заняття. Оп, все. І дивіться, вже знаєте, скільки є без радіодеталей? Я вам зараз скажу. Без радіодеталей вже знаєте, яка сума? З золотом, правда? чотирнадцять тисяч тридцять гривень. Це вже є. Золото тільки на п'ять тисяч дев'ятсот гривень, три і чотири грама золота вийшло. Ну, поки що таку кожну КМочку, і далі Віктор по роках дивиться і все сортує, все, що було звіт. Друзі, нам треба ще хвилин двадцять, а вам пару секунд. Аналіз просив, але по кольору видно, що різні. Но хромпік дуже бере. Я думаю, що дев'ятсот вісімдесят плюс. Показую.
Почти пять грамм.
Я думаю, що дев'ятсот вісімдесят плюс.
Я вже на тому сколько зарядил.
Це лучше, ніж
Ну, без каміння, да?
Ні, бачите.
чотири вісімсот.
дев'яносто, дев'ятсот тридцять, дев'ятсот сорокова проба.
Щось ще дати? Уверен?
дев'ятсот сорокова.
Шикарний, блядь.
дев'ятсот п'ятдесята.
У мене є сережки ще маленькі.
Я сам советую.
А, все.
дев'ятсот шістдесята.
Це великий великий стекло.
Та чого ж п'ять грам невеликі? Там ще ще на поліровочку уйде.
На дев'ятсот сімдесята, бачите? Є. А тут дивіться, який колір. Ближче як латунь якась.
На печатку ще сервіс якийсь.
А, ну
Печатка вже є.
А це бери на.
тридцять срібла, бачите, міді сорок два. Процес запущено. Фух. вісімнадцять тисяч сто десять гривень. Фух, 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 фух. Тепер що я хочу сказати. Я ж, якщо чесно, щось забувся, хочу їсти, забувся, що мав сказати. вісімнадцять тисяч сто десять гривень. Що я мав сказати, Назар? Щось я мав про ці посилці розказати. Коротше, буде вісімнадцять тисяч двісті гривень. Я щось не готовий до продовження відео, якщо чесно. Е, добавляю, бо дуже класна посилка, це вісімнадцять двісті я помічаю. Друзі, посрібнення все порахували, ми любимо вас, ви найкращі.
Може, ти хотів сказати за радіодеталі щось?
Зра-, а, радіодеталі вийшли окремо тисяча чотириста п'ятнадцять гривень. Я не чесно, щось голодний і щось я от тако ти кажу, знімаємо, і я щось аж розтірявся, що ми маємо знімати. вісімнадцять тисяч двісті гривень все є, радіодеталі окремо тисяча чотириста п'ятнадцять гривень. Посилка дуже крута, я люблю вас і ви найкращі.